Протягом доби з 1 по 2 червня 2024 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 53 оперативні виїзди. Протягом доби ворожі війська спричинили 8 пожеж в Чугуївському, Лозівському, Ізюмському та Харківському районах області. Усі вони трапились у природних екосистемах, зокрема дві з них у лісових масивах. Загалом на теперішній час на території Харківської області триває гасіння 7 лісових пожеж на загальній площі понад 3900 гектарів. Ціною титанічних зусиль рятувальників та працівників лісгоспів вдалося локалізувати 4 з цих пожеж на загальній площі понад 2250 гектарів. Вони працюють під постійною загрозою повторних обстрілів та високої забрудненості лісів вибухонебезпечними предметами. Залучено 21 одиницю пожежно-рятувальної техніки та 97 рятувальників ДСНС, 2 піротехнічних та 1 медичний розрахунок, також 10 одиниць техніки лісгоспів та 34 лісівники. Завершено аварійно-пошукові роботи в зруйнованому 30 травня ворожим ракетним ударом п'ятиповерховому будинку в Новобаварському районі Харкова. Там загинуло 7 осіб. Фрагмент восьмої особи передано працівникам Нацполіції. 26 людей постраждало. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 43 одиниці вибухонебезпечних предметів. Рятувальники, поліцейські, волонтери та представники місцевих громад продовжували проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи ДСНС. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 493 особи, з них 879 дітей та 262 маломобільні особи.